Що там, вітання всім. Сьогодні перший день ремонту Шкоди 1203. Ремонтує мені батько, тому що в нього більше до того якісь є, ну не стимул точно, але ну і бажання в нього немає, ні стимулу. Хоча в нього є бажання, він любить таке щось покрутити, що він бачить і що він може зробити. Тобто, що він береться, то він завжди доробляє до кінця. Тормоза і куліса, то те, що його зупинило. Навіть, напевно, що куліса його зупинила, не знаю. Тормоза, напевно, по тому вже як під час простою вилізли. І такі речі я більш ніж впевнений, що він зробить. Зараз його забираю, їдемо до донора, до червоного. Тому що червоний також стане донором, бо власниця жива і здорова. І власниця є подружка навіть нашого, ну, батькового кума дружини, тобто приближена до нашої сім'ї, друзів нашої сім'ї, отак от назвемо. І вона номерна, і вона знімається з обліку, що мене дуже радувало. Правда, як вона дзвонила, казала, що вчора дзвонила до власниці, каже, твоя машина з хрестом. То вона так ну, добре не сприйняла слово з хрестом. Але потім якось пояснили, що за машина. І та була така машина, так що дуже мене радує те, що власниця жива, здорова, дай їй Бог ще купа літ жити. Ну і шкода, будемо щось пробувати знімати. Правда, з татом не дуже познімаєш, бо як він побачить, що я йому не допомагаю, а знімаю просто відео, він мене обматюкає, кине ключом, плюне і скаже, ти собі сам роби своє гівно, понапихав мені і так далі. Тому я не знаю, який підхід зробити таким правильним, але і цікаво всім побачити, що відбувається і як та куліса регулюється. Ну, будемо якось тихенько пробувати знімати і допомагати. Але більше мені виходить знімати. Здоров, ти вже в баби Ліди будеш?
Так. Та такого наробив кару, що я сі подивила там з городу, яку ходили, що до мене що вулиці сі возити. Жах!
Ну і що? Я як ту кулісу зараз той.
Що, чорний, вигнали тебе? Та знімаємо кулісу. Так знімаємо, та тато знімає. Я знімаю відео.
Та ясно, то ти не берешся за, дай Боже.
Ти знаєш.
О, то лиш керувати.
Ну. Інтелігенція, ні?
Та.
Не роба, а не інтелігенція. Це різні речі, де з мене інтелігенція не купує такі машини. Інтелігенція купує такі лінкольни, якісь шкоди, та нові.
Ні, ні, ні. Воно собі інтелігенція таке для блажі купує, ну але робити то хтось буде інший це все. А інтелігенція лише потім буде хвалитися.
О, у Фейсбуку, блядь,
Так.
В Ютубі. Ну, вони ж добре мати.
Ну а чого ні?
Відпугують псів.
А як таке?
Серйозно?
Ну, то вже так відпугуй, що воно вже так летить, не знати куди.
На води зараз буде гавкати.
Видиш? То навіть є та, блін, резинка така. А я робив з того, з гайки. А то має бути ту резинка.
Коротше, це то, що його зупинило і поставило на кон. Ну, не на кон, але поставило <laughs> на город. Він не мав отого і куліси, і він нічого не міг з цим зробити. Вони регулювали, регулювали, регулювали.
Та як їх там зламано, що ти?
Що, вони що зломили були, чи що?
Це та тяга, якщо.
Ага. Ну, видиш.
Що, знімаємо верхню кришку?
Ну, то дивися сам, то вже взяли. Тут то херачити, якщо там краще. Тут краще чи що?
Я думаю, що краще.
Ну, то давай знімемо. Ти яка різниця?
І гумка є така,
Чехли є.
що не буде люфта.
А ой, є чехли, давай зразу заберу, а вони не мокрі. Висохнути. Блять, вони мокрі.
Так, вдалося на якийсь час поїхати на роботу. Так, з роботи додому, до батьків і назад. Добре, що їжджу на олії задурно, що можу собі дозволити такий шик. Що?
Ви цю машину з землі викопували?
Так.
Ваша. Так.
Типу, що не виходило?
Так має бути. Чи?
Оця штука чи що?
Так.
А там?
А то ж того якась така зігнута, так? І на мерцях. Треба того зараз розкручувати мату, що і заїло.
Тобто, думаю, що вона має рухатися все ж таки?
Може.
Коротше, це вже вечірня зйомка закінчення першого ремонтного <clears throat> дня. Що тато зробив? Тормоза не чіпали взагалі, зробили кулісу. Ну, тато більше то робив, я можу сказати, зробили, не буду казати, але він зробив. Зробив кулісу, повністю поміняв. Ну і ще попри кулісу, все, що він таке бачить, то він то докручує, щось робить, свічки чистить і так далі. Я вже то не буду рахувати. Тобто перший ремонтний такий, ну, день і вечір закінчився благополучно. Лишилося тормоза зробити і колесо переднє клинить. Із такого нагального. Стартером теж там дротик треба. І все. І машина мала би їхати.